Друзі, триває, продовжується наш, ну, як ми вже його сьогодні назвали, крайній ефір в цьому році. Він для нас особливий, ми підводимо підсумки. Ну і гість, який зараз є у нас в студії, також особливий. Еріка, слово тобі.
Друзі, ну я навіть не знаю, чи варто представляти. Я бачу, що в нас вже загальний план, і ви бачите. Ну, але я для офіційності скажу. Іван Попович, народний артист України в гостях ранку на трьох.
Ранку на трьох.
Доброго ранку.
Просто супер.
Ми вас дуже раді бачити.
Радий бачити.
Дякуємо.
У нас таке до всіх гостей і до вас в тому числі запитання.
Ой-ой-ой.
Як ви прокидаєтеся? Тому що ми ранковики такі, ми мусимо задавати це запитання.
Ти мені не повіриш, друже, але я зараз у Львові.
Так. Так.
Те готуюсь до Нового року. У Львові буду, в мене тут доця проживає із сім'єю. І я прокидаюся із першим західним.
Зранку на трьох?
Отак.
То не може не радувати.
Я не тому, що я хочу, що я у вас в гостях, і ви подумаєте, що я спеціально так підлизуюсь під вас. А направду.
Це правда, правда.
Я перше включаю сателітку і зразу, ну, 1+1 там новини, бо я встаю скоро, я лягаю скоро. Я лягаю, коли немає концертів, то я лягаю там в 10-й годині, але 6-й в мене вже підйом. І в 6-й вже 1+1 дає повтор вчорашніх ТСН новини. То мені то вже не цікаво, то я вже знаю, там літак упав, там то, там все, це вже мені відомо. А що перший західний?
А перший західний на позитиві завжди.
Позитив.
Це, до речі, правда, тому що я коли от підійшла перед інтерв'ю, кажу: доброго ранку, Еріка.
А ви...
Зіронько, я тебе знаю, я прокидаюсь першим західним. Мені так приємно стало таке від народного артиста України почути.
А для мене Іван Попович асоціюється з дитинства, знаєте, з неділею. Тому що я кажу, що ми майже ровесники.
Так?
Я виховувався музично на таких передачах, як «Концерт вітання» і «Сонячні кларнети».
Ага.
І мене просто, як каже моя бабця покійна, та, каже,
І там весь час був Попович. Більше між нами розлук не буде.
Не буде.
Максимко скакав, власне, під ту пісню кожну неділю. Кожну неділю.
Я тобі розкажу, бо так, один був такий випадок, іду я по Львову, а я тоді ще частіше до Львова приїжджав, іду я по Львову, і дядько такий до мене підходить і каже: пане Іван, оце кожну неділю дивлюся, як ви сидите на тому камені, і думаю, чого ж ви не впали ще з того каменя? <laughs> Такий старший дядько, я кажу: пане, щоб ви собі голову тим не морочили, я вам скажу, як то було. Справа в тім, що коли ми знімали той кліп, там дійсно там цікаво, я там сижу на такому обриві, але мене прив'язали таким файним дротом, прив'язали до стовпа, от, і спрятали під вишиту сорочку, і так що я там сидів довго.
Ага.
Зрозуміло.
Таке.
Як буде зустрічати Новий рік, як буде проводити різдвяні свята Іван Попович?
А Різдвяні свята – це для мене святе, як і Пасха, а Новий рік – це є та сама п'янка, тільки пізніше починається.
<laughs> Клас. Правда, правда.
Розумієте, так. Ну так питається, де ти зустрічаєш Новий рік?
Маєте наш характер, там.
О, то я там туди поїду, я то, а я ой, Боже, а я не знаю, то куди йти, а потім як ти зустрів Новий рік? Ужасно. А що ти ще хотів? Та то та сама п'янка, тільки, ну, я вам скажу інше, якщо брати Івана Поповича того ще коли ще пив горілочку, розумієте, то я часто приїжджав до батьків своїх, Царство їм небесне, нині покійні і батька, і матері вже немає в Закарпатті.
Ага.
Я приїжджав туди, ну, до батьків чисто віддати дань. І для мене, звичайно, приємно було оце провести старий Новий рік. Ну, от був у мене один такий випадок, та, може, й не один, але один я точно пам'ятаю, як я приїхав, ми так гарно провели старий Новий рік. От я дивлюся, по моїх розкладах уже пора у люлю. Я кажу до батька свого, бо в нас кажуть нянько у Закарпатті.
Угу.
Нянько.
Да, я кажу, нянько, я вас дуже прошу, я піду у ту хату трошки кимарну, а ви мене на Новий рік розбудіть, щоб я зустрів з вами. Ну, добре, Іванку, йди, йди, йди. Я пішов. Година четверта ночі, я просипаюсь, приходжу, нянько дивиться, якийсь вогник на ті часи дивиться, каже, нянько, до Нового року ще далеко. А він каже, можеш спати спокійно, тебе ще цілий рік впереді.
<laughs> Ну, це батьки, та.
Це батьки, вони дають можливість завжди дітям виспатись.
Один із таких зустрічей Нового року. Я коли у Львові проживав, ну, звичайно, студентські роки, знаєте, було цікаво. Ми збиралися, я ж диригент по спеціальності,
Угу.
Угу.
ми збиралися моїм факультетом. Тут багато львів'ян навчалося. <clears throat> Може, зараз мої друзі дивляться програму, то я всім передаю вітання своїм однокурсникам.
Угу.
А в мене основне – це диригентський факультет, а вокальний я брав факультативно у Марії Байко
Угу.
і Павла Кармелюка. Це як вокал. І в принципі, я навіть скажу вам відкрито, що я був настроєний на диригентуру, тому що, будучи вже на четвертому курсі, мене відправили були на стажування святая святих на той час для мене, та й зараз, це хор імені Вірьовки.
Угу.
А керував ним, на жаль, вже нині покійний, потім він став моїм великим другом, Анатолій Тимофійович Авдієвський.
Це для мене було, знаєте, велика честь папки за ним носити для Авдієвського.
Угу.
І я молив Господа Бога, що я попав туди до нього. І думаю, Боже, бо в мене було запрошення після закінчення консерваторії, це я так наперед трошки заглядаю, було запрошення в Закарпатський народний хор другим диригентом з перспективою на головного. Але я мріяв про хор «Вірьовки», хоча б якийсь там п'ятим диригентом попасти.
Угу.
Ну, доля трошки інакше склалася, тому що на третьому курсі я поїхав із нині відомим у вас у Львові співак Мар'ян Шуневич.
Угу.
Угу.
Ми поїхали дуетом у Москву на програму, тоді така була популярна музична програма «Шире круг».
Я пам'ятаю.
І такий була наш адрес Совєтський Союз, і «Шире круг», і ми там часто знімалися, і вони щось у мені зауважили, і каже головний редактор, такий, я, бачите, запам'ятав навіть, Кіра Веніаміновна Анінкова. Каже, завтра я тебе повезу в ЦК комсомолу. І я приїхав з нею, не знаючи чого, що і як, але я не розгубився, бо приходить там другий секретар у актовий зал, там піаніно було, каже, ну, спойте що-нибудь. Це для нас не проблема. <laughs> Одну, другу заспівав, каже, все понятно, едет. Ми виходимо, каже, куди едет?
А тоді, коли казали, в Москві їдять, могли бути різні варіанти.
А едет.
Каже, куда едет, Кира Вениаминовна? Каже, ты едешь на 10-й Всемирный фестиваль молодежи и студентов в Берлін. Каже, та ви що, і вже нікуди не їдеш.
Ого.
Каже, ми у Львові все владнаємо, вже нікуди не їдеш, вже йдеш на збори. Я тоді із Женем Мартином, цей, що написав, знаєте, Женя композитор, оцей, ну, його відомі пісні «Ротару» співала, «Яблуні в цвіту», що ще вам поназвати? Ну, він, на жаль, трагічно загинув. От і ми так підготувалися, поїхав на фестивалі, і опять мені повезло, тому що там у трьох турах ішов цей конкурсна програма. Треба було підготувати на кожний тур по 10 пісень. Мені дали оркестр такий з балалайками <laughs> російський.
Угу.
Ну, я вам скажу, що приємно, що я на той час, коли вже переміг, коли я отримав гран-прі і першу премію, то я співав перед такими людьми, як Ерік Хонекер, знаєте, потім Юрій Васильович Силантьєв, оркестр мені і пригадую, на прийомі жінка Силантьєва мені каже: "Ти чого сидиш?"
Угу.
А я кажу: "А що робити? <laughs> Ти дивишся, такі всі знаменитості, там ці космонавти, от Терешкова сидить. Иди приглашай танцевать". Я пішов, а я село не асфальтоване, знаєш, пішов, запросив Я,
Першу жінка космонавт.
Іван із села Осії, з Закарпаття, я пішов, запросив її танцювати. Бо тут прийом вже був, цей Ерік Хонекер робив прийом для совєтської делегації. Я пішов її як у победителя, вже такий гордий, знаєте, і вже танцюю, і я, як і в нас в селі, я хотів прижати, як дівку <laughs> в селі, але вона мене відштовхнула так, я то запам'ятав дуже добре. Ну і потім така знаменита Анжела Девіс, знаєте ж, революціонерка,
Угу. Ну, свободу Анджелі Девіс, ну ясно.
американка, так вона мені подарувала червону гвоздику. І сказала: "Это буде твій символ". То я потім довго виходив, білий костюм і червона гвоздика, завжди купував перед виходом. Да.
Ой.
І потім я вам скажу, щоб закінчити цю таку трендельош, бо потім мені довго не давали народного артиста України. Я заходжу до одного нашого начальника у Міністерстві культури і кажу: "А що це?" Кажу: "Соня вже народна, Вася Зінкевич вже народний, Назарчик Яремчук вже народний, ми всі разом виходили, а я тільки заслужений хожу". А він так на мене дивиться, каже: "Ти не получишь". Кажу: Що це я не получу?" Каже: "Ну тут поешь свои западенские, они нафиг никому не нужны. А що треба?" А, ну, я кажу, а Назар що співає, Вася що співає, ну, Соня, то понятно, кажу, вона там в Криму пішла вже, то вона вже більш русифіковані. Ну, а ці хлопці: "Не, не скажи. А Вася, березы, русские березы". Кажу: "Так". Кажу: "Ну хорошо, Вася хай буде русские березы. А Назарчик що? А Назарчик тебе спить?" Кажу: "Ну, заспівайте". А він: Я рисую, я тебя рисую". Точно, Назарчик співав, це Раймонда Паулса пісня. А я кажу: "Так що?" "Ну, да". Кажу: "Хорошо". Я набираю Львів. А в мене у Львові була, я не знаю, чи вона ще жива, бо кілька років назад я з нею спілкувався, Ангеліна Буличова, поетеса. Їй було 90 років тоді, коли я з нею спілкувався. І я дзвоню Ангеліні, кажу: "Ангеліна Александровна, надо что-то на русском языке мне написать текст". Она говорит: "Ваня, ты там совсем с ума сошел в этом своем Киеве. Ты ж украинский певец". Я говорю: "Ну, ви ж російськомовна поетеса, напишіть". І вона мені пише: а кто эту песню в боях запевал, рабочие Пресни, завод «Арсенал» у Нарской заставы звучать і так далі. А потім я, коли вже писав музику, я такий, знаєш, програш такий зробив, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, сміло товаришу ногу туди вклав, а потім і фінал був такий: «Сияет над миром весны синева, и Ленин как знамя, и Песня жива. І я цю пісню показав Борису Шарварко, а це наш був тоді Борис Шарварко, всі урядові концерти, від нього все залежало.
А, та-та, я знаю, до речі.
Я йому дзвоню, кажу, приїжджай срочно. Я йому заспівав, кажу, все, будеш петь на октябрьські праздники. І я,
Со всією пролетарською ненавистю.
можете собі, панове, уявити, і я виходжу, оркестр, сидить величезний оркестр Анофрієнка, правительство в залі во главі із Щербіцьким, перший секретар ЦК Компартії України. І я в білому костюмі з гвоздикою Анжели Девіс, и лень, и юность планеты свой звездный полет, а октябрьскую песню с собою берет. В кінці літаври, на другий день я народний артист України.
Браво! <laughs>
На другий день.
Так, я давайте трошки рухаємось, так?
Чекай, по суті, я тако підіначу, того, по суті, треба зараз подякувати за народного артиста Поповича, по суті, Кірі Веніаміновні.
Так.
Де б ви не були, де б ви не були, дуже низький вам уклін.
Так. Пане Іване, вас люблять і знають старше покоління, вас люблять і знають молоде покоління, тому що дуже часто вас можна зараз побачити в дуеті з відомими молодими артистами українськими, так?
Так, то правда.
Чого вартує Василина переспівана з Дзідзьом, так?
Так.
Ну це просто хіт хітів, який буде, напевно, ну я не знаю.
Ви не забудьте, що ви хотіли сказати, бо ми зараз з Дзідзьом записали ще один переспіваний хіт.
Ага. Оу.
Більше між нами розлук не буде, і ми його готуємо до ефіру, готуємо на Пасху.
Ура!
Круто. От бачите, в нас ексклюзивчик вже, до речі, є.
Супер, це супер. Супер.
Так, ще ніхто не знає, перший західний вже знає.
Так.
Ви перші знаєте, бо я недавно із ним говорив, ми вже фонограма готова, дует дуже класний вийшов, дует дуже класний.
Бо ми перші?
Ми в нього на студії писали в Яворові, у Новояворівську.
Угу.
Але я кажу, ну що, давай випустимо на Новий рік. І він каже, Дмитрович, він значить Дмитрович, каже, Дмитрович, давайте на Пасху, вона буде більше.
Ага. Ні, ну правильно.
Супер.
Треба порційно видавати.
Що ви хотіли?
Я хотіла продовжити, що і ще один прекрасний дует вийшов з гуртом «Рокаш», так? Ну.
З Рокашом вже другий, бо перший ми записали навіть Закарпаття моє із ним.
Ага.
А другий більш удалий.
Ну, більш такий розкручений, напевно, та, що всі про нього говорять, коментують активно.
Зараз я, до речі, сьогодні дивився вже біля 80 тисяч переглядів.
Так. Я пропоную подивитися, та, цей
Давайте.
Давайте подивимося, я вам розкажу досить цікаву історію створення цього кліпу.
кліп, а потім повернемося, та, до розмови. О, обов'язково.
Давайте.
Ну, але давайте зараз подивимося цей кліп.
Давайте.
Горі селом, долу селом, дівчата як військо.
А чому гуцул веселий, бо до сонця близько?
Йой, на гуслях ми заграє файний легінисько, гуцул пару обирає, бо до сонця близько. Йой, на гуслях ми заграє файний легінисько, гуцул пару обирає, бо до сонця близько. На весіллі танцювали, так що стало слизько, зорі в небі заспівали, бо до сонця близько. У долині ставить хату, хто літає низько, я літаю у Карпатах, бо до сонця близько. У долині ставить хату, хто літає низько, я літаю у Карпатах, бо до сонця близько. Вийшла сонечко, Аничка, стала до колиски.
А чого Іван радіє, бо до сонця близько.
Хай нам сонечко засяє синевірським блиском. Я люблю тебе, мій краю, бо до сонця близько. Хай нам сонечко засяє синевірським блиском. Я люблю тебе, мій краю, бо до сонця близько. Я люблю свої Карпати, бо до сонця близько.
Вкотре оплески в студії.
На всіх новорічних корпоративах по декілька разів звучить ця пісня.
Браво, браво.
Так.
Правильно, поза ефіром казав Максим, що ось так треба популяризувати українську музику. Браво.
Максим молодець, молодець. Отак.
Ровесники.
<laughs>
Я вам скажу, так, поки зараз був Дзідзьо, Рукаш, ну, таке враження, знаєте, Іван, пан Іван, що ви знаєте, як той голлівудський пітбуль. Знаєте, серйозний виконавець співає трошки іншими, піднімає їх по чуть-чуть на ноги.
Ну, то так і є.
Так і є.
<laughs> Ви казали, якась є цікава історія, та, про цей кліп?
Ви знаєте, я тішуся з того, ніж історію кліпа цього, я тішуся з того, що я маю можливість допомагати молодим. От той же Дзідзьо, я пригадую, його тато привів до мене, йому було 9 чи 10 років. Привів його, я тоді був у своїй тещі, у Яворові, і отак в подвір'ї каже, я би хотів, щоб ви мого сина послухали. Кажу, ну добре, да, кажу, співай. А він каже, що тут? Кажу, тут, а де? В дворі. Він заспівав там щось із репертуару Робертіно Лоретті. А в мене вечором був концерт у Немирові в санаторії. Кажу, ну все, вечором на концерт. Я? Кажу, отак, на концерт, а що ти хочеш? Кажу, ти ж артистом хочеш бути? І тато його вечором проводить, і я його гарно продав, дуже гарно його приймали. І все. Ну, і так Михайло Хома пішов. Я тішуся, що йому придумав.
З легкої руки Івана Поповича, ви розумієте? Отак. Слухайте, може вам продюсером бути?
Ні, я продюсер.
<laughs> А чого?
Мене багато раз просили. Я багато кому так допоміг, тому що Степанові Гіга, Степан Гіга починав, як не дивно, я його пісні співаю тепер такі, як «Золото Карпат». Це його музика, Степана чи Вишня, такі хіти, які в мене є в репертуарі.
Ага.
Але Степан на моїх піснях починав співати естраду, такі, як і «Сопілка, і цимбали», та же Василина в старому варіанті, цей Гіга, а потім хто ще?
Угу.
Ну от Міка Ньютон, котра Оксана Грицай,
Угу.
Та.
це моя вихованка так само.
Та ви що?
Да, ну, дуже багато, як зараз згадувати, то це довго згадувати. Але я, знаєте, я до чого це все веду, що я тішуся з того, що я маю можливість молоді допомагати.
Угу.
Бо багато, на жаль, моїх колег, я знаю, вони якось так до цього ставляться, навіть в концерті. От ви будете у мене на концерті, я вас запрошую 19-го у філармонії, будете у мене на концерті, ви побачите, у мене немає разогрів, як це, знаєте, раніше було прийнято.
Дякую. <laughs>
Ота молодь пішла, то, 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 а потім пішов метр, типа.
Угу.
Є концерт Івана Поповича, ми всі виходимо, я даю всю нагрузку на себе, 3, 4, 5 пісень, коли вже публіка заспокоїлася, все нормально, кажу, тепер я хочу представити оцю дівчинку, яка біля мене, о, та це не просто бек-вокал, а вона ще й співачка хороша.
Угу.
І вони починають співати, і тоді вам. І я тішуся, що є в мене така Віталінка, Вона моя землячка Закарпаття. Ми були минулого року по всю Італію сколесили, 1,5 місяця були в Італії. Її дуже гарно приймали. Я з цього тішився, не заздрив, а тішився. І дуже, але я й продавав її відповідно. Я пригадую, в Римі, то там, кажу, панове, вибачте, ну вона вже, як я чув, збирається заміж, так що я вже не можу.
Угу.
Всі женитись хотіли.
Ну так. Друзі, мало ефірного часу, тому давайте ще історію нам про Рокаш розкажіть.
Про кліп. Історія дуже, дуже коротенька. Петро Мага готував свій творчий вечір у Києві, каже: Іванку, я тобі вишлю слова. Він прислав слова, каже, абсолютно вони мені не підходять, я не можу на це музику написати. І на тому все закінчилося. За тиждень чи за 10 днів до концерту вже в Палаці Україна, коли вже афіші, все, він дзвонить. Каже, Петре, я не написав, я приїду інше щось тобі заспіваю, ну, немає і все. І він починає в трубку плакатись. Каже, та, дивися, там Гарік Кричевський не може, там щось Білик не може, тепер ти мені ще голову морочиш, ти не можеш музику написати. Я з тим ліг спати. Тут, у Львові. А я ліг спати з тим, на рано просипаюся від того, що я співаю. Я літаю у Карпатах, бо до сонця близько. Я телефоную гурту «Ракаш». Кажу, так, ребята, є робота. <laughs> Давайте швиденько, бо немає часу. А Іринка, їхній директор, каже, та для нас приємно, ми що в Палаці України ніколи не були. І ми на їхній студії під Львовом тут записали фонограму.
Угу.
І так швидко поїхали на творчий вечір. Після творчого вечора та же Іринка, їхній директор, домовляється на Синевірському озері. Я домовився з керівництвом, що до нас туди пустили.
Угу, угу.
А чому я в тому капелюху? Я вам скажу, я приїхав, то була 5-та година, мене розбудили вранці, а в 7-й ми починали знімати. Було дуже зимно на Синевірському озері. Кажу, дайте щось на голову натягнути. І мені дали капелюха, знайшли цього, я натягнув, кажу, о, як мені у
Але дуже гарно вам в ньому було.
Супер взагалі.
ньому добре.
Ну,
Я цим капелюхом поїхав на тому плоті, поїхав на той острів, кажу, я його не буду знімати. А вони кажуть, отак і буде кліп. Отак і вийшло.
класно, дуже гарно було в тому капелюсі.
Супер взагалі.
Є ще останнє питання. Я розумію, що тебе там режисер.
Давай.
Я би ще півдня говорив, кажи.
Так. Ми з вами, до речі, так бачилися останній раз, знаєте де? На фіналі «Караоке на селі».
Так.
Так. От, і я хотіла, щоб ви так буквально два слова, можливо, сказали про цей проект, бо я знаю, що ви є його натхненником, в принципі.
Я вам хочу сказати, коли мені найперше позвонила Іванка, ваша, вона чудо дитина, я її так називаю. І вони обоє із Славком, ви знаєте, їм треба пам'ятник ставити, як вони це виплакали, оце караоке, які вони трудя, як вони за це переживають. Іван Дмитрович, ну підемо в ресторан, я вас запрошую, кажу, який ресторан? Це я тебе маю вести в ресторан, де в тебе ще гроші є на ресторан? Але Іван Дмитрович, ну то, нема проблем, будемо знімати. І тепер, коли йшов фінал у вас, караоке на селі вже у Львові, Я був в Закарпатті і, ну, ще по своїх бізнесах ще був за кордоном. Каже: Іванко, ну в мене ніяк не виходить. Ну, ви мене рішите. Кажу, все, добре, відміняю всі поїздки, їду до Львова знімати караоке на селі.
Отак, бачите?
Ну, найперше, я вам хочу сказати, що в першу чергу дуже цікавий проект для каналу вашого «Перший західний». Дуже, дуже цікавий. Я це говорив тоді на зйомках, і тепер кажу вам у вашій студії, що я, власне, коли з Закарпаття виїжджав, кажу, що я їду, там така програма, він каже, а у нас будуть знімати? Ви розумієте, уже машинально ваш проект «Караоке на селі» вже машинально хоче кочувати вже по інших областях. І це завдячуючи цим двом скромним шоу-дует «Ріка життя».
Ну, а зараз таке, от вже підводячи підсумки нашої розмови, ну, початок був дуже приємний, бо Іван Попович, народний артист України, сказав, що він просинається з першим західним.
Так.
Це для нас дуже приємно.
Ну, це правда є.
І ви, як глядач першого західного, що можете побажати перед новим і різдвяними святами нашим глядачам?
Ну, найперше, я скажу вам так. Найперше, я вашою трійцею, цією святою, що я з вами тепер сижу, я вами любуюся. Завжди, коли йде цей ранок на трьох.
Дякую.
Мені дуже подобається, просто дуже шкодую. Я думаю, що ви мене ще запросите. Бо в мене я випускаю таку горілку, називається Іван Попович, там моя бікморда, і там.
Обов'язково. Неодноразово. Я знаю.
Ти знаєш, але
Так. Я навіть пробував.
я її не маю.
А я не знала.
Але я її не маю тут. Ну, я на другий раз вас напрошуся, ще раз я вам її подарую. А якщо серйозно, то ви знаєте, ви робите дуже добру справу. Перший західний, що пропагує справжню українську пісню. Справжню. Її так мало зараз, її так бракує. Так бракує нашим дітям, онукам, нашим нащадкам. Треба це робити. І ви робите дуже добру справу. Це я не політично, а це я говорю національно, як людина, яка любить свій край, свій нарід, свою мелодику, поезію свою. Тому що слухати цю всю паскудь, що йде, ви знаєте, бридко. Мені єдине, що хочеться побажати телеглядачам Першого західного, цього прекрасного каналу, на мій погляд, ви тільки становитесь. Я вже вів переговори з вашим керівництвом. Надію, що скоро мій проект, який називається «На гостину до Івана Поповича», він перекочує на ваш Перший західний.
Угу.
Я хочу подарувати його вам. А хотілося б побільше отаких програм, тому що Досить хмурий період, такий соціально-життєвий сьогодення. Хочеться більше радості, хочеться більше хорошого настрою. Ми є невмируща нація, українці, ми веселі, життєрадісні. Якщо ви собі можете уявити, коли мені народного не давали тут російську самою, а я потім ще заспівав: «Стрічали братів зі сходу, вітали нове життя, за нашу і за вашу свободу ішли до нових звитяг. І гори сурові чули, як братові мовив брат, ми онуки опришків гуцули, ми сини комуністів, комсомольці Карпат». І дзвонять зі Львова, каже, ти що там в Києві зовсім вже здурів? А мій кум є такий художник у вас, Олег Микита, каже, куме, після тої пісні років 3 до Львова можеш не приїжджати.
Ні, ну саме цікаво, що вашу першу російську мовну пісню написали теж у Львові.
Так.
Так. Ой, клас. Ви однозначно, що мусите
Ну що ж, друзі.
З
приїхати до нас.
Так, ви от.
Новим роком всіх!
Ой.
Я вітаю, здоров'я, головне вам здоров'ячка. Бачите, я сьогодні навіть трошки хворенький прийшов, але ви мене вилікували
<laughs> Дякую.
Так.
Дякую.
своїм позитивом.
Дякуємо вам.
Друзі, ранок на трьох продовжується. Іван Попович був у нас в гостях.
Ще раз оплески.
Ну, ще раз оплески. Ну, а ми буквально за деякі миттєвості повернемось до вас знову.